Доброго дня всім, радий вас бачити. І велика честь презентувати адвокатську думку щодо тих важливих подій, які відбуваються в реформі правосуддя. Дійсно, кожен адвокат має величезні надії на те, що середовище практики зміниться, зміниться на краще. Ландшафт правосуддя буде максимально комфортний як для адвокатів, так і для клієнтів щодо можливості отримання справедливості в судах. І перш ніж почати деталізувати, які очікування адвокатура має щодо судової реформи, особисто я хотів би запропонувати глянути один документ, в якому ви побачите речі, які дуже необхідні на сьогоднішній день щодо майбутнього судочинства. І цей документ відображає дійсно стан, в якому перебуває наразі система правосуддя. Суди переживають глибоку кризу, суди не завжди надійно охороняли права і свободи людини. Метою судової реформи є перебудова судової системи, створення нового законодавства, вдосконалення форм судочинства. І що ж необхідно? Необхідно гарантувати самостійність і незалежність судових органів, те, про що ми сьогодні чули неодноразово. Реалізувати демократичні ідеї правосуддя, вироблені світовою практикою і наукою, і створити систему законодавства про судоустрій, яке б забезпечило незалежність судової влади і поступово здійснити спеціалізацію судів. Так от, друзі, цей документ датований 92-м роком. І цей документ має назву «Концепція судово-правової реформи», який був затверджена постановою Верховної Ради України 28 квітня 92-го року. І чому я навів цей документ? Те, що напрошуються два висновки. Або, починаючи з 92-го року, судова реформа, мабуть, йшла не зовсім в правильному напрямку і не належним чином була підготовлена. І, можливо, суспільство було не готове до тих новел, які пропонувалися. Або, можливо, наша судово-правова реформа просто перейшла в фінальну стадію, і ми маємо можливість, історичну можливість нарешті вибудувати ті суди, про які ми мріяли. І тому, звичайно, перше очікування, я для зручності виділив топ-5 очікувань моїх особистих до судової реформи, це цілісність, оперативність та завершеність реформаційних процесів, щоб ми нарешті вже з впевненістю забули слово «реформа» і сказали, що у нас вибудовані якісні суди. І, звичайно, хотілося б, щоб така побудова відбулася впродовж якогось розумного і зрозумілого всім часу. Хай це буде кінець 17-го року, можливо, 18-й рік, але ці строки повинні бути всім зрозумілими, і ми чесно повинні казати клієнтам, що от нарешті там до такого-то року у нас буде вибудована така система.
Очікування номер два – відновлення суспільної довіри до системи правосуддя. Повинно бути змінено суспільне ставлення до судів, до суддів і до якості судочинства. Звичайно, існує дуже багато несправедливих стереотипів в суспільстві щодо суддів і судів, коли, по суті, у зв'язку з певними поодинокими явищами приписуються ярлики усій судовій системі. Але, звичайно, це ми повинні змінити в ході судової реформи. І моя мрія, щоб судова система загалом стала лідером рівня довіри у суспільства, щоб незалежно від того, яка у нас існує влада, яка домінує політична партія, щоб громадянин знав, що у випадку несправедливості, яка може спіткати його в буденному житті, є орган, який в будь-який час прийде йому на допомогу і відновить цю справедливість. Далі. Як адвокат, звичайно, я переймаюся питаннями реформування інституту представництва в суді, забезпечення найвищих стандартів. Дійсно, мінімальне, що ми повинні зробити, це вивести адвокатуру з процесуального підпілля. Адже, по суті, окрім кримінального процесу, де вже існує певним чином монополія адвокатури, у нас зовсім за різними стандартами діють представники в судових процесах, якщо це адвокат і не адвокат. Тобто притягнути до якоїсь відповідальності за зловживання процесуальними правами або вчинення інших професійних проступків людину, яка не є адвокатом, досить важко. І, звичайно, це провокує створення нездорового середовища під час здійснення судочинства. Ну і мрія моя, звичайно, це створення єдиних для всіх високих стандартів процесуального представництва. Далі, впровадження ефективних та справедливих процесуальних правил. Це моє особисте дуже велике переживання. Да? Я розумію, що ми живемо в історичний час. Відкрилося вікно можливості по великому рахунку з урахуванням того, що є політична воля на зміни. Навіть є не лише політична воля, а якщо ми говоримо про міжнародну спільноту, є певна вимога, запит на зміни системи правосуддя в Україні. Тому такою можливістю ми повинні скористатися і бути більш сміливими. Ми не повинні вдаватися до косметичних змін в судових процесах. Ми повинні дійсно проаналізувати світову практику, побачити, які речі можуть бути корисними для нас. Ми живемо в час, коли стирається грань між континентальною системою права і системою загального права. Тобто ми, по суті, можемо навіть запозичати ті інститути, які зарекомендували себе в інших правових системах, і не соромлячись їх застосовувати в Україні. Тому відверто я трошки розчарований, побачивши проекти процесуальних кодексів, насправді вони багато в чому виправили існуючі кодекси, доповнили відповідним регулюванням, але нічого революційного, особливо революційного, мені здається, там немає. Ну, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка.
І моя мрія в цьому аспекті – це, звичайно, побудувати українське процесуальне диво, щоб наша правова система, наша система судочинства була взірцем для інших правових систем, щоб ми стали юрисдикційним хабом для вирішення спорів не тільки громадян України, не тільки з участю українського елементу, а були привабливими і для іноземців. Ну і, звичайно, п'ятий пункт обов'язкової програми особисто для мене – це поліпшення міжнародної репутації України. Звичайно, це формальне підвищення в існуючих міжнародних рейтингах, які аналізують питання захисту інвестицій, які аналізують якість процедури, яка існує в системі судочинства, в системі регулювання неплатоспроможності і так далі. Це певні формальні маячки. І, звичайно, мрія – це перетворення на України на міжнародний юрисдикційний хаб. Які ж позитиви можна вже зараз відмітити? Ну, перше, це очевидний вже процес кадрового оновлення. Звичайно, ми говоримо про перспективу, тому що наразі він не завершився, але цей процес триває. І особливо я хотів би відмітити попит на адвокатів та науковців. Чесно зізнаюсь, десь рік тому, коли ця ідея там почалася впроваджуватись, я був таким досить жорстким супротивником, тому що я маю вагомі побоювання того, що адвокати, вони мають трошки інший менталітет і можуть не справитися з тим навантаженням, виключно робочим навантаженням, яке можуть зустріти під час роботи, в тому ж таки, наприклад, в Верховному суді, зважаючи на кількість справ, які вони повинні будуть розглядати. І там уже питання виключно щодо технічної можливості виконати таку роботу. Але зараз я дещо змінив свою думку, тому що розумію, що саме в надання доступу адвокатам, науковцям, серед яких дуже багато дуже поважних юристів, вони можуть якраз і змінити суспільне ставлення до системи правосуддя. Тому що, на превеликий жаль, незважаючи на те, яким би освіченим суддя не був, це на превеликий жаль, у суспільства вже склалася до нього певна недовіра. І якщо ми, по суті, додаємо до суддівського корпусу, до якісних суддів, додаємо гідних представників адвокатури та науковців, то, звичайно, в підсумку ми отримаємо певне зростання рівня довіри. Друге, оновлення соціального статусу судді і гарантії матеріального забезпечення. Однозначно ми не побудуємо новий оновлений суд без належного матеріального забезпечення судді. І чим більше таке забезпечення буде, звичайно, тим краще. І не треба там спекулювати, говорити, що там вчитель отримує стільки-то, а суддя отримує стільки-то. Різні соціальні функції у цих осіб. Тому це звичайно позитив. Третє. Вдосконалення відповідальності за процесуальне зловживання. Це треба було робити давно, і, на щастя, це питання зараз починає врегульовуватися. Збільшуються величезні штрафи за процесуальне зловживання. Єдине, що я це не ставив як там в мінус, але потрібно більш уважно регулювати, щоб уже не було несправедливих покарань за реалізацію процесуальних прав, а не за їх зловживання ними. Четвертий позитив – це впровадження інституту приватного виконавця. Звичайно, система правосуддя не може існувати, якщо не будуть виконуватися рішення, які будуть прийматися такою системою правосуддя. І однозначно система приватного виконання, вона розвантажить систему виконання судових рішень і забезпечує швидке та повне виконання судових рішень, а отже, повноту функції системи правосуддя. П'яте, електронний суд, всім зрозуміло, зручність, транспарентність і тому подібне, можна довго розвивати, це може бути окрема тема для виступу. Але які негативи? Перше, недостатня оперативність та невизначеність строків ключових змін. От навіть сьогодні ми, задаючи питання панові Козякову, коли ж нарешті буде сформований Верховний суд, ми не отримали чіткої відповіді. І так от в повсякденній роботі я особисто, навіть виявляючи певну якусь в очах клієнта, мабуть, некомпетентність, не можу дати йому ствердну відповідь, коли ж нарешті запрацює Верховний суд. І це питання, мабуть, не в тому, що там я щось не знаю, а в тому, що насправді законодавством воно не досить чітко визначено, а якщо визначено, то відбувається певне ігнорування строків, які закріплені в законі. Адже якщо рахувати відповідно до норми, яка закріплена в прикінцевих перехідних положеннях закону України про судоустрій і статус суддів, то Верховний суд мав би запрацювати вже 30 березня 2017 року. І, власне, про це було опубліковано в графіку Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Звичайно, цей процес ще триває. Мені здається, повинні бути якісь чіткі орієнтири, законодавчі бажано орієнтири щодо того, коли ж у нас запрацює перший Верховний суд, і, по-друге, далі буде рухатися система, тому що реформування Верховного суду – це лише початковий етап, треба потім переходити до апеляційних судів, місцевих судів, реформування адвокатури, прокуратури і так далі. Далі, друга проблема – це дефіцит кадрів. Да, на превеликий жаль, суспільство ту ситуацію, яка зараз відбувається в судах, пов'язує з судовою реформою. І це негатив, який ми могли уникнути. Наразі 914 судів закінчився п'ятирічний термін повноважень. Це 15% від загальної кількості суддів. 65 суддів України можуть здійснювати повноваження суддів лише один суддя. 191 суд – 2 судді. У 4 судах в Україні немає жодного судді, призначеного на посаду. Ще в 5 закінчилося п'ятирічний строк повноважень і взагалі люди не можуть здійснювати правосуддя. Тобто мова йде про те, що громадяни позбавлені можливості доступу до правосуддя в відповідному регіоні. Далі ситуація в Києві, якщо ми не говоримо про регіони. Лише 3 судді у нас наразі формують усю господарську палату Верховного суду.
Якщо в 2014 року, на початок 2014 року це було 9 суддів, то зараз лише 3. По суті, це трійка, яка зазвичай може розглядати справи в суді першої інстанції, апеляційної інстанції. Але, по суті, ці люди, в мене немає питань до їхньої компетенції, звичайно, це високопрофесіонали, але питання в іншому, що, по суті, підпис на документах, виданих цими людьми, йде від імені Верховного суду. І це, мені здається, не зовсім справедливо і, принаймні, не відповідає тій системі судоустрою, яка існує зараз, яка писалася під конкретну кількість суддів, яка мала бути в цих судах. І це питання, це не недоліки в цілому реформи, це ті питання, на які треба звернути увагу і по можливості якнайшвидше виправити. Далі, недостатня прозорість процедур. Ситуація по, на жаль, пан Козюков вийшов, але от питання по конкурсу до Верховного суду. Звичайно, дуже гарні речі ми маємо. Ми маємо відео з трьох початкових етапів проходження конкурсу. Звичайно, більшість країн абсолютно світу не має цього, і це, звичайно, можна схвалювати. Але якщо подивитися, то ці транспарентні, повністю транспарентні етапи – це лише максимум 30% від максимально можливої кількості балів, яку суддя може отримати при проходженні цього конкурсу. Тобто 70% інших балів – це питання, які лежать в суб'єктивній площині. І це, до речі, думка, яка вже шириться суспільством. Це не моя особиста виключно думка, це та думка, яка існує в адвокатському середовищі. І це те, що дещо також підриває ті, безумовно, гарні речі, які ми почали впроваджувати під час здійснення цієї судової реформи. Тому на це теж треба звернути увагу і якось, пояснити суспільству, що там все окей, там все нормально, і дійсно гідні кандидати будуть отримувати максимальну кількість із решти 70% балів. Далі. Неусунення ключових процесуальних вад. Звичайно, наразі у нас вже майже от-от запрацює Верховний суд, але у нас ще немає процесуальних кодексів, да, і не синхронізовано питання наявності процесуальних кодексів і реформи оновлення складу судів місцевих та апеляційних. І більше того, якщо говорити про зміст цих кодексів, то, на мою думку, недостатня увага приділяється тим питанням, які провокували виникнення недовіри у суспільстві. По суті, окрім неправосудних рішень, а Це більше лежить в площині диспозитивного розсуду дискреційних повноважень самого судді. Є певні речі, які є такі більш загальні і системні щодо зловживань і порушень. На мою думку, це питання забезпечення позову і, на мою думку, це питання правової визначеності або остаточності судових рішень. І от, наприклад, інститут забезпечення позову і інститут нововиявлених обставин практично не зазнав змін. І, на мою думку, вже після початку роботи оновлених судів неврегулювання цих питань провокуватиме нову хвилю недовіри. Скажуть, от бачите, суди ніби змінилися, судять по-старому. І тому, ну, по суті, це буде перекреслювати інші успішні сфери реформи, яких, безумовно, багато. Далі, у нас взагалі поза бортом судової реформи чомусь залишається інститут банкротства. Причому якась досить таки, на мою думку, несправедлива зневага з боку самого Міністерства юстиції до цього питання. Адже той єдиний законопроект, найбільш системний, який існує, він був поданий групою народних депутатів, ну, скажімо так, які, на мою думку, ну, не часто практикують у сфері банкрутства. Але там насправді проблем багато і, звичайно, питання банкрутства, вони тягнуть вниз рівень довіри і до нашої судової системи, і до України як інвестиційного майданчику для міжнародних інвестицій. Ну і гальмування реформи адвокатури. Да? То я трошки пізніше скажу про монополію, але дивно, да, ми говоримо про поступове впровадження монополії адвокатури, а сам інститут адвокатури, він не в повній мірі реформується, і там, ну, відбуваються досить такі цікаві речі. Ну і п'ятий пункт, знову ж таки, це тимчасовий пункт, але насправді він є. Це те, що після Революції Гідності вже пройшло 3 роки, але у нас в системі судочинства насправді немає ніяких відчутних результатів. І так довго тривати не може, тому що в цілому, знову ж таки, це підірве рівень довіри до самої системи судочинства. І наразі рівень довіри до судів, хоча і збільшився, і це плюс, звичайно, але знаходиться на низьких 10-15%, це залежно від результату. Це ті люди, які повністю довіряють судам. Ну і, зрештою, не запрацював до цього часу жоден оновлений юрисдикційний орган. Які питання викликають змішані відчуття? Перше, надмірна політизація судової реформи. Звичайно, певним чином це може йти в плюс, адже ми домоглися, по суті, змін на конституційному рівні, і такі зміни відбуваються під контролем світової громадськості. Тобто тема реформи українського судочинства – це одна із тем навіть на певному дипломатичному рівні, на певному міжнародному бізнесовому рівні при видачі Україні кредитів і тому подібне.
І це, звичайно, є певним локомотивом для можливих змін. Але в чому ризик і в чому певний негатив – це те, що у нас часто домінує популізм перед професіоналізмом. І це, на жаль, зворотній бік цієї от медалі підвищеної політизації судової реформи. Друге – активність громадськості. Унеможливлення потрапляння до оновлених органів одіозних персонажів. Ну, звичайно, це передусім завдяки роботі Громадської ради доброчесності. Але є і негативний тренд, і про нього вже неодноразово говорили, коли торкалися питання незалежності суддів, який бентежить мене теж особисто як адвоката. Тому що насправді у нас громадськість відчуває певним чином вседозволеність, тобто вони відчули себе четвертою владою, принаймні в системі реформування судочинства, або по-своєму тлумачать норму Конституції щодо носієм влади в Україні є народ. І насправді це ставить в небезпеку часто і особисто суддів, їх сім'ї, і в окремих випадках сам хід оновлення суддівського корпусу. Тому що дійсно інколи певні зводяться рахунки з певними суддями, і йде викид недостовірної інформації, йдуть проплачені мітинги і так далі, і тому подібне. На мою думку, тут реформа повинна йти жорстко теж, певним шляхом, є певні законодавчо визначені органи. Все решта повинно певним чином блокуватись, якщо це виходить за межі закону, певним чином каратися. Третє. Монополізм адвокатури. Звичайно, це вагомий крок до підвищення тих стандартів, про що я казав в самому початку, про очікування. І це запобігання процесуальним диверсіям, коли, по суті, всі представники будуть підкорятися єдиним стандартам, єдиним правилам, які є значно вищими, ніж вони існують зараз, це буде благо. Але, на превеликий жаль, раптове введення монополії і незабезпечення цього перехідного періоду, коли певні люди могли б за спрощеною якимись механізмами набувати статус адвоката, призвело до того, що для багатьох висококласних юристів обмежується доступ до професії. Так, наприклад, от в Київській обласній кваліфікаційно-дисциплінарній комісії черга вже на здачу іспиту на жовтень 2018 року. І більше того, у нас відбувається загострення внутрішньовидової боротьби між адвокатами. У нас з'являється декілька кваліфікаційних комісій, тобто, по суті, відбувається створення паралельних регіональних адвокатур. Насправді це, ну, дуже погано і з цим також треба боротися. На мою думку, можливо, треба було використати таку логіку, що якщо люди практикували в судах певний період часу, якщо вони мають певний досвід, це, по суті, ці ж критерії вже вироблені навіть для суддів, там де десятирічний досвід, по суті, представництва в судах і так далі, то такі люди можуть набувати статус адвоката за певними спрощеними підставами. Ми приберемо цей штучний ажіотаж, а повірте, головна мета монополізації не в тому, щоб перевірити, а хто там достойний чи ні, а насправді забезпечити підкорення всіх представників єдиним, зрозумілим, високим правилам. Тому що, повірте, в тій швидкій здачі іспитів, яка зараз відбувається, перевірити, ну, на 100% рівень адвоката досить важко. І, ну, часто воно відбувається виключно формально. Тому от моя думка в тому, щоб створити і забезпечити певний перехідний період і зняти цей ажіотаж. Ну і, звичайно, реформувати адвокатуру, тому що монополія повинна бути вже оновленої адвокатури. Не той, яка існувала, а оновлена. І це теж зніме певне напруження, яке існує в самій адвокатурі. Далі, старі нові спецсуди. Те, що ми вибудували триланкову систему, я закінчу. Те, що ми вибудували триланкову систему, насправді створює особисто в мене певне відчуття формального спрощення. Тобто, да, ми створили Верховний суд, але насправді Верховний суд, в якому є касаційні суди. Тобто, по суті, мова йде не про те, що ми ліквідували касаційні суди, ми ліквідували спеціалізовані суди, а ми, навпаки, ми ліквідували Верховний суд, поставивши спецсуди під парасольку назви Верховний суд. Але якщо ви подивитеся і навантаження, яке, наприклад, зараз ми оберемо 120 суддів, так? Тобто по 30 працюючих суддів в кожному касаційному суді, то навантаження значно зросте. Наприклад, для адміністративних судів, якщо зараз у нас навантаження, показник ВАСУ на суддю з 1116 справ на рік, то буде 1480 справ. В Вищій господарській, ну, або господарська палата, було 314, стане 724 справи. Далі, в ССУ кримінальна палата 383 532. Цивільна палата було 1487 справ, виходячи з тої кількості касаційних скарг, безумовно, вона ж не зменшиться, а стане 2452 справи. Тому Це питання, звичайно, також треба було продумувати, і питання кількості суддів, які ми зараз обираємо, воно має важливе практичне значення. Тому що я знаю, наприклад, спілкуючись з тими адвокатами, які йдуть працювати в суди, то вони, звичайно, мають певні романтичні настрої, що ось система, ми підемо в Верховний суд, будемо будувати практику, новий менталітет і тому подібне. Повірте, якщо на столі у такого судді буде там 2452 справи на рік, то у нього головна задача буде, як правильно відписати, виходячи з формального розуміння закону, а не вибудувати якесь нове твердження, як, наприклад, там суд в Сполучених Штатах Верховний працює. Це інші верховні суди. По суті, знову ж таки, я говорю, це касаційні суди, які стають під парасольку Верховного суду. Ну і збільшення судового збору, звичайно, це плюс з точки зору розвантаження судів, тому що це вже відбулося. Я також вважаю, що це частина судової реформи. Це боротьба з процесуальними диверсіями, але з іншого боку, це і обмеження доступу до правосуддя. І за наявності там такої неоднозначної практики, наприклад, коли там оскаржується податкове повідомлення рішення в адміністративному суді, то це не просто обмеження доступу, а це унеможливлення доступу в окремих випадках до правосуддя. І на майбутнє, що треба зробити, які першочергові кроки? Це перше, це все ж таки встановити чіткі строки реформаційних процесів, щоб був орієнтир і для суспільства, і для учасників реформ. Запуск, нарешті, оновленого суду, вирішення питання кадрових судів, знову ж таки, щоб не наводити тінь на судову реформу, щоб не змішували люди в своєму розумінні того, що це не так недолуго здійснюється судова реформа. Це різні речі в старій системі і нова оновлена система, але це треба вже зараз регулювати. Вдосконалення процесуального законодавства, ну і, звичайно, реформа адвокатури, яку ми вважаємо невід'ємною частиною юридичної професії і невід'ємною частиною судової реформи. Дякую за увагу.